Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І з ними півник голосисте горличко. Мишенята собі тільки й знають, що граються й веселяться, а півник зранку до вечора трудився. От якось знайшов він у дворі пшеничний колосок, покликав мишенят і каже: «Треба колосок обмолотити». «Тільки не я», – закричав Круть. «Тільки не я», – закричав Верть. «Добре», – сказав півник, – «я обмолочу». Та й узявся до роботи. А мишенята взялися знову гратися. Скінчив півник молотити, гукнув мишенят. Круть та Верть прибігли і запищали. Тепер треба зерно до млина нести, борошна змолоти. А хто ж понесе? – спитав півник. Мовчать мишенята. Добре, сказав півник, я віднесу зерно до млина. А мишенята тим часом знову взялися гратися. Приніс півник борошно з млина, а мишенята тут як тут. Ой, півничку, тепер треба тісто замісити. А хто ж міситиме? – спитав півник. Тільки не я, запищав Круть. Тільки не я, запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: певно, мені доведеться. Замісив він тісто, наносив дров, розпалив у печі, а як у печі розгорілося, посадив у неї пиріжки. Мишенята й собі часу не гають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже й тут, як тут, і гукати їх не довелося, одразу за стіл вмостилися. А півник їм і каже: «Почекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок, обмолотив, зерно в борошно змолов, тісто місив, дрова рубав, піч топив». Усе ти, ледве чутно пропищали мишенята. А ви що робили? Нічого сказати мишенятам. Стали Круть та Верть вилазити за столу, а півник їх і не затримував. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.